У курсанта Олександра сьогодні випускний. Два роки йому вдавалося поєднувати засвоєння навчальної програми у виші з оволодінням військовою справою на військовій кафедрі, яка діє у ПолтНТУ.
Спеціальність у нас радіотехнічні війська, радіолокаційні станції – це наша основа, база, це те, з чим ми повинні розмовляти на ти. Ну, ось ми за цей період намагалися досконало вивчити в цей предмет.
Здавалося, говорить Олександр, лише вчора було перше заняття, а вже сьогодні складання присяги.
Надзвичайно хвилюючий момент через те, що я розумію, що складання присяги – це не просто слова на вітер, це ти дійсно обіцяєш, обіцяєш своїй країні робити те, що від тебе вимагають.
На базі сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України курсанти урочисто приймають присягу на вірність українському народові.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно, чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Ректор ПолтНТУ професор Володимир Онищенко говорить, цей день для курсантів університету є особливим днем непорушної клятви патріота нашої держави України. А от знання та навички, отримані під час вивчення військових дисциплін, курсанти вже перевірили на навчальному зборі. Результат порадував викладачів.
На кафедрі готують професіоналів, що підтверджує державна комісія, яка щойно закінчила роботу і дала високу оцінку тим знанням, навичкам, умінням, які отримали студенти під час навчання на військовій кафедрі. Але й це не саме головне. Саме головне те, що на військовій кафедрі ми виховуємо настоящих сучасних професіоналів.
Цього року військова кафедра ПолтНТУ має сто тридцять дев'ять випускників. У цей святковий день із трибуни їх вітають почесні гості.
На жаль, сучасна історія черговий раз нам показала, що без сильної армії, без готовності чоловіків зі зброєю захищати наші кордони, захищати наш дім, нашу державу, у України не може бути майбутнього. Я бажаю нашим військовослужбовцям мужності і відваги. А як батька двоїх синів, я хочу побажати всім нам довгоочікуваного миру. І щоб наші діти, наші військовослужбовці ніколи на практиці не приймали військові знання.
Випускники військової кафедри отримують звання молодший лейтенант запасу. Відповідні погони їм традиційно вручать у грудні, в День Збройних сил України.